Спостерігає він за тобою? Давай подивимося, поки підпишись, постав лайк, щоб не пропустити нові відео. А, спостерігає колесо фортуни, тобто це також може означати якісь соцмережі, через якісь соцмережі, або навіть просто прокручувати в голові якісь спогади, прокручувати ваші фотографії, да, відео, які в нього є на телефоні. Да, він бачить тебе, але зараз він бачить тебе таку, знаєте, сильну, незалежну, непокірну. У вас все в житті все прекрасно, ви реалізована, ви можете, знаєте, як і самі по собі, от ви дуже-дуже самодостатня, дуже сильна. І він трішки завис в цій ситуації, він не розуміє, що йому робити, як йому діяти далі. Він в стані такому підвішеному, а що мені робити? Він багато думає, він багато переживає, в нього вспливають спогади, да, його прям тягне до вас, як е, на цей місяць. Ось, його прям по вісімнадцятому аркану, е, ви, ви ніби його приворожили, ось він так думає. І він через це страждає, багато тут спогадів, да? Тому що він вас бачить уже такою незалежною. Все, ви вже там в своєму житті, вам прекрасно, ви щаслива, ви насолоджуєтесь, ви вільна. Да? У вас таке відчуття, я вільна від всього, від всіх, я роблю те, що я хочу. І він це бачить, і його це ще більше вас манить. І ще більше він хоче вашої уваги отримати. Але знає, що він втратив. Да, все, тут вже почуттів немає з вашого боку. Так точно, він розуміє, що все, це втрачено, але він відчуває дуже сильний дефіцит. Його прям, не знаю, дуже колбасить. <laughs> Да, він хоче прям якось отримати трішки вашої енергії, хоче вас знову ніби завоювати, тому що йому прям не вистачає вас. В нього ведеться якась така внутрішня боротьба. Чому? Тому що він ще кохає вас, тому що є тут ще почуття, і він хоче, знаєте, щастя, він хоче радості, він хоче, щоб у вас все було прекрасно, щоб як раніше, знаєте, от була радість, тому що йому дійсно з вами як свято, от по-сімейному, по-домашньому. Зараз він думає, як діяти. Ну да, звісно. Зараз він думає, що йому робити, як виправляти ситуацію, як написати, як подзвонити, як проявитися. Шукає можливості і хоче дуже скоро, до речі, якось проявитися. Чи то просто вам лайкне історію, чи, чи вам напише, чи вам подзвонить, чи до вас приїде, але скоро він точно до вас проявиться, тому що тут видно, що вже життя без вас йому немає. Да, він до вас як до